десятого грудня у світі відзначають Міжнародний день захисту прав людини. Враховуючи це, а також проведення Всеукраїнського тижня права, в обласній бібліотеці влаштували квест у пошуках терезів Феміди.
До того часу, поки не розпочалися військові події, військові дії в, на сході нашої країни, то справи з дотриманням прав людини були трішки кращі. А зараз ви знаєте, яка там ситуація. От, найбільше порушуються права людей на соціальний захист.
Учасники заходу – майбутні юристи. Це для них організували квест, адже вже згодом вони замінять своїх наставників у різних структурах.
Зараз дійсно дуже складний етап реформування правоохоронних органів, реформування законодавства, реформування судової системи, реформування державної, реформування компетентних, скажімо, таких засад. Тобто дуже складно. Ну, така треба, треба народжувати нову державу, тому дійсно складні часи, але треба все ж таки розуміти, що цей етап проходить. І два, три, один, п'ять років, і молодь, яка має іншомовні компетенції, міжнародні законодавчі компетенції, ця молодь буде витребувана.
Незважаючи на жартівливу форму, у грі порушили проблемні питання, з якими доводиться мати справу у повсякденному житті.
Назвати казки, в яких були порушені права казкових героїв. І, наприклад, право на життя. Є така стаття там і в Конституції, і в Конвенції О О Н про права дитини.
Майбутні правозахисники зізнаються, вже використовують здобуті у виші знання на практиці. Участь у квесті, говорять, теж піде їм на користь.
Мені дійсно довелося, доводилося стикатися ну, от у своєму практичному такому житті з правом. Пов'язано було це з такою банальною ситуацією: покупка в магазині певної речі. Вона, вона мені не підійшла, і от керуючись уже тими знаннями, які ми вивчили з цивільного права, я маю чотирнадцять днів для того, щоб повернути цю річ, яка не підійшла мені, наприклад, там за якістю або за розміром, як варіант. Так, я її повернула і отримала за це, ну, відповідні кошти за неї.
Подібні заходи, присвячені захисту прав людини, цього дня відбулися і в інших бібліотеках міста.